Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як зробити універсальну безглютенову муку, яка підійде для випічки кексів, пирогів, хліба, пряників, вафель, млинців та крекерів. Нам знадобляться декілька специфічних інгредієнтів, які, ймовірно, потрібно буде пошукати в еко-магазинах. Це мука з бурого рису, мука з білого рису та мука з тапіоки. Можливо, ви вже знаєте, що безглютенова випічка може мати проблеми з в'язкістю тіста. Це через те, що в звичайному рецепті саме глютен додає тілу тіста клейкість. Але не хвилюйтеся, ми з цим впораємося завдяки спеціальним добавкам. Отже, давайте перейдемо до самого рецепта. Для початку нам знадобиться 240 грамів муки з бурого рису. Потім додаємо 100 грамів картопляного крохмалю. До цього додаємо 40 грамів муки з білого рису і 30 грамів муки з тапіоки. Усе це треба добре змішати в одній ємності. Якщо хочете додати клейкості вашому тісту, можете скористатися ксантановою камеддю. Це додаток Е415, яку можна знайти в магазинах для кондитерських виробів або замовити онлайн. Вам знадобиться всього одна чайна ложка. Змішуємо всі ці інгредієнти і зберігайте в герметичному контейнері. Тепер у вас є універсальна безглютенова мука, готова до використання в будь-яких кулінарних експериментах. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше корисних рецептів, не забудьте підписатися на наш канал, залишайте лайки та коментарі. Смачного і до нових зустрічей!